Ну що ж, продовжуємо обирати для себе чудові костюми. Зараз весь світ, погодьтеся, дівчата, віддає перевагу спортивному одягу. Ви помічали, наскільки це комфортно, так? Наскільки це завжди доречно. Ти як... Ти як ніколи себе почуваєш настільки вільно, легко, тому що, наприклад, як раніше було, я пам'ятаю, у мене там мама, бабуся ще, пам'ятаю, бабуся то взагалі, поки вона вдягне тих кучу якихось комбінацій, якась спідничка, вік не вік, головне якийсь каблучок, такі ноги там, такі гулі, каблучочок. І ти ідеш і мучаєшся в тому житті. Але зараз я так тішуся, що ми можемо собі дозволити саме думати про себе, про свій комфорт. Ось така, знаєте, тиха розкіш. Тому ось такі костюмчики, тим більше подивіться, оцей, я хочу зазначити, що це не чорний колір, а саме такий темно-синій колір, такий приємний темно-синій колір, не чорний, а темно-синій. Кишенька моя улюблена. Я взагалі обожнюю такі костюмчики, коли це турецька двониточка, ще на вовняній основі, тим більше іде. А у нас кишенька тут іде як кінгурушечка. Я люблю цей покрій ще за те, що дуже класно формує талію. Одразу, коли такий покрій, стає більш стрункішою талія, і животики загадковим чином ховається саме в цю кінгурушечку. А верх у нас тут є капюшончик, так, зараз можемо якраз продемонструвати. Тут красиво, так, ось іде на горловинці, так, якщо потрібно, ви капюшончик накинули, дуже часто буває навіть літом, вибігли, іде дощик, що накинути? А хочеться щось накинути, так, або якийсь вітерець подує. І що ми робимо? Ну, капюшончик такий доволі глибокий, я зазначаю одразу, бачите, якщо у вас висока зачіска теж, це такий момент. А, нюанс. Все прострочено, прошито, темно, не знаю, чи побачите, але можемо продемонструвати. Ось тут все оверлочено, знову ж таки йде. Абсолютно все оверлочено, прошито, ниточок немає, нічого ніде не стирчить. З вами ось якраз дивимося, все рівнесенько, гарнесенько, прошито. А так, тут у нас теж рівненька строчечка йде так само. Все рівнесенько прострочено. Далі у нас іде а, спущена лінія плечика трішечки, що теж мені подобається. Рукавчик, так, ось він іде трішки спущений, а потім як а, в... вшитий, так, рукавчик. На рукавчику на кінці рукава у нас іде манжетик. Ось наші любимі манжетики. За що ми їх любимо? Е, нам потрібно звільнити ручки. Так, зайшли ми помити. Ми собі піднімаємо і... Дівчатка, піднімаємо і знижку бачимо. Я підняла очі і побачила, що вже знижка тисяча дев'ятсот гривень. У нас перше падіння вартості, ви молодці. Я інколи забуваю вам нагадати правила. Мені здається, що ви вже всі їх знаєте, але ви молодці, що не забуваєте телефонувати без нагадування. Тому ми вже бачимо першу знижечку, приємну тисяча дев'ятсот гривень. Ні, вже тисяча п'ятсот гривень. вісімнадцять пропозицій, тисяча п'ятсот гривень за костюмчик, дві повноцінні речі, як я завжди кажу, тому що у нас окремо верхня кофтинка, яку ми можемо з вами носити під джинси, так, під інші брючки одягнути, ну і навіть під спідничку можна одягнути. А у нас знову падіння тисяча триста дев'яносто дев'ять. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень за костюм. Дівчатка, швиденько телефонуємо, тому що костюмчики а, самі себе не замовлять, а можуть закінчитися розміри. Розміри, до речі, від п'ятдесятого до п'ятдесят шостого. І вони у нас ідуть п'ятдесят, тобто п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. На мені завжди запитуєте, ви телефонуєте, на мені розмір п'ятдесят шість. От зараз, дивіться, на мені п'ятдесят шість, тут ще трішечки лишається, так, у нас незначний запас. Тобто він у мене сидить по фігурці. Тобто на мені ця моделька сидить по фігурці. Ось звертайте увагу, брючки внизу у нас ідуть, ось, а, зараз вам навіть продемонструю трішечки, тут як манжетик, так, манжетка така йде, бачите, на брючках, іде манжетик, тому теж зручно, що не потрібно бігти і підшивати. Так, от, наприклад, я кинула все, і вони за рахунок манжетику тримаються, але підшивати ці брючки мені не потрібно. Так, кишеньки є, на брючках теж є дві кишеньки, потім на кофтинці у нас теж є кишенька а-ля кінгурушечка, так, ось ручки тут можуть зустрітися, тому навіть як муфточка, так, ручки замерзли, ось і така муфточка, собі заховали ручки. А манжетик іде внизу на кофтинці теж, тобто це говорить нам про те, що ви можете вище підняти, можна ось так зробити, тоді е, накинути, так, собі там приталили, там собі поверх накинули, гратися як завгодно. Я вам показую максимальну довжину, так, ось воно по фігурці йде, на рукавчиках теж є манжетики, кофт-, кофтинка такого вільного покрою. Звісно, називайте свої параметри, не забувайте. По-перше, не забувайте називати код товару ес ка сто тридцять один, і коли ви телефонуєте, заміри свої, дівчата, якщо ви не пам'ятаєте, забулися, хоча о, мають заміри отак лежати записані, і хоча б раз на місяць треба їх перевіряти, бо буває, що ми там схудли, там піднабрали, а це дуже важливо, при тому, щоб потім підібрати розмір і ще й дистанційно. Наші дівчата, а, оператори кол-центру, вони допомагають вам максимально так це зробити, але ви теж маєте їм допомагати тим, що ви даєте правдиві якісь так дані, що у вас, якщо об'єм грудей сто двадцять, то він сто двадцять, а не сто двадцять п'ять чи сто п'ятнадцять. Це велика різниця насправді, тому що потім річ на вас або замала буде, або завелика, ну, вам буде неприємно, так, нам неприємно. А навіщо, так, нам, нам же ж треба, щоб завжди було як свято, так, ідемо за своєю покупочкою, як на свято, і забираємо теж в гарному піднесеному настрої. Тим більше ви наперед нічого не сплачуєте, ви прийдете на поштове відділення, дістанете, доторкнетеся, ага, моя улюблена, улюблена тканинка, так, турецька двониточка, гігроскопічна, дозволяє тілу дихати.
До речі, не буде кошлатитися, мої любі. Це теж дуже важливо. Взагалі, ось такі костюмчики, ну це на кожен день бігати. Весна, осінь, так? Буває ось такі костюмчики, коли така вартість, у нас навіть беруть вдома ходити. Тим більше, коли буде зимою, там так, десь холодно, десь ви економите, там, коли ви самі включаєте собі опалення, десь ви собі економите, щоб там дуже не було у вас багато потім в платіжки, так, платити. Буває, що вдома беруть ходити в таких костюмчиках, а буває десь на дачу теж. Але ось на кожен день, погодьтеся, на роботу можна побігти, з песиком вийти прогулятися, себе красуню піти вигуляти. Так, кросівочки взули, вже жилеточку накинули, все. І нічого не потрібно видумувати зайве. І от такий колір ще класний, що будь-якого кольору жилетку сюди одягни, хоч білу, хоч рожеву, хоч помаранчеву, хоч чорну, все рівно все буде гармонійно і ідеально поєднуватися між собою. Тому що сам колір костюмчика невибагливий, іде і комфортний він. От комфортний, дівчатка, до тіла, нічого ніде не кусає. Ви вдягнете його на себе, ви прийдете на поштове відділення, ви вдягаєте і відчуєте оцю м'якість, яка вас огортає, оцю шовковистість. Вас не буде нічого ніде тиснути, кусати, нічого ніде не буде натирати, тому що настільки все скроєно, так продумано, що ви одягаєте і все, закохуєтеся в той костюм і не хочете його знімати. І так буде з вами, коли ви прийдете, якщо тільки правильно надаєте розміри, і оператори допоможуть вам, вони порадять, який краще взяти розмір. Дослухайтеся, ви головне озвучуйте, як ви хочете, щоб на вас сидів, чи по фігурці, чи ні. А всі оці моменти, нюанси, і треба ще не соромитись, бо буває, що там люди соромляться, зателефонували, сказали код товару, мені п'ятдесят шостий, все, там, до побачення, сказали куди. Ні, дівчата, наші оператори кол-центру, вони завжди з радістю вам допоможуть. Вони вас зорієнтують, який йде розмір, який йде нюанс. Ага, у вас нижній, типу, да, отут, ага, ви хотіли вище посадочку, нижче посадочку. Все це запитуйте. Коли ви це все проговорите, ви точно зрозумієте, чи на вашу фігурку, на ваші параметри варто брати той чи інший розмір, чи краще, от я б вам радила до них дослухатися, і вони вам порадять саме на ваші запроси той розмір, який ви потім прийдете на поштове відділення, ви його одягнете, скажете, о, ну, як на мене шитий. Ну, це ж зовсім інша історія буде. Плюс, нагадую за доставочку, ми її сплачуємо за вас, а ви при цьому суттєво економите свій фінансовий бюджет, так, домашній. Тому, дівчатка, зараз у нас залишається всього-навсього вісім нагод. Розміри, я нагадую, від п'ятдесятого до п'ятдесят шостого. А номер, який ви бачите на своїх екранах, абсолютно безкоштовний, нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Абсолютно безкоштовно з мобільного. Не хвилюйтеся, якщо ви нас вперше дивитеся, не буде з вас нічого знімати, так? Коли ви зателефонуєте, бо дуже часто а, нам телефонують і кажуть, довгий час не наважувалися вам зателефонувати, тому що думали, що а раптом, поки ми будемо з вами говорити, у мене там знімуть тисячу гривень. Ну, знаєте, у нас тут все прозоро. Тобто ми вас попередили, що ви телефонуєте, це безкоштовно. Ви телефонуєте, зателефонуйте ось так, на одну хвилинку, навіть дайте просто гудочок, з вами потім зв'яжуться. Якщо ви навіть десь хвилюєтеся щось, Ось не довіряйте, спробуйте, дайте гудочок і перевірте одразу свій рахунок. Все, там все добре. Я думаю, за пів тої секундочки там у вас не піде все з вашого рахунку. І ви тоді переконаєтеся, що дійсно все дуже легко і просто. Потім вам телефонують дівчата, ви кажете, що ви хотіли, називаєте код товару. В даному випадку це ес ка сто тридцять один. ес ка сто тридцять один. А у нас, поки ми з вами говорили, вже шість пропозицій залишається. Тому встигайте, щоб, бо я ж не знаю, який це розмір лишився. Можливо, ще всіх є по розміру, а можливо, вже і немає когось розміру, поки ми з вами думали, гадали. Ні, брючки теж класні, мені все подобається. І взагалі цей колір, ви помітили одразу така, оп, і виструнчує нас з вами. Ну, дівчата, ну погодьтеся, що ось кольори е, мають таку певну магію, так, нас інколи щось десь зробити так, ніби ми схудли, так. Е, зараз одягни на мене білий костюм. Ні, ну білий він теж має свій цей елегантність, шик, блиск, пафос, омолодження. Але тут одразу все. Мінус десять кілограмчиків, дівчатка. Погодьтеся, тому що колір він має таку певну магію. Нагадую, що брючки теж у нас ідуть внизу на манжетиках, що зручно, рукавчики на манжетиках, тут теж нічого ніде не притискає. Так як у мене п'ятдесят шостий розмір, я нагадаю вам свої параметри, так, у мене об'єм грудей сто п'ятнадцять, талія сто п'ять і стегна сто двадцять п'ять. Тому якщо у вас теж такі параметри, навіть якщо у вас трішки а, менші, так, параметри, але ви хочете, щоб ось сидів трішечки вільніше, так, ось, будь ласка, можете брати п'ятдесят шість, запитуйте на п'ятдесят четвертий. Ну, зараз подивлюсь, можливо, у мене тут є хоча б приблизно, щоб вас зорієнтувати. От, до речі, давайте на самий найменший, ось п'ятдесятий розмір, я дивлюсь, кофтинка, об'єм грудей іде сто десять сантиметрів, ось саме об'єм грудей. А потім об'єм стегон по кофтинці іде теж сто десять, тобто і тут, і тут іде сто десять. А якщо ми беремо вже брючки, то об'єм талії іде від вісімдесяти до ста сантиметрів. Зараз, до речі, ще вам продемонструю, яка тут резиночка. Вона, до речі, теж тут дуже класна, вона прошита, прострочена. От зараз вам якраз продемонструю. І скажу об'єм стегон у нас. Талію ми зазначили, об'єм стегон теж іде сто десять сантиметрів. А дивіться, яка резинка класна. До речі, мені взагалі цей костюм, коли я на нього дивлюсь, для мене він унісекс. Його можна і чоловікам, і жінкам носити. От дивіться, резинка прострочена. Що це нам говорить, коли отак резиночка прострочена? Це нам говорить про те, що ось саме оця резинка всередині, вона не буде, знаєте, перекручуватися. Знаєте, як буває, резинка там перекрутилася. За рахунок оцих прострочечок вона не буде перекручуватися. Дивіться, посадочка та ж середня така посадочка іде. Так, кишеньки у нас є. А, так, кофтиночку зараз теж поправлю, щоб ви бачили, ось манжетик є на кофтинці теж. Далі у нас тепер зорієнтую вас, давайте ще по п'ятдесят четвертий розмір.
Так, п'ятдесят четвертий розмір у нас, якщо по брючках брати, то об'єм стегон іде сто п'ятнадцять, а якщо брати по кофтинку об'єм грудей, так, то сто двадцять чотири сантиметра іде. Але це все ще краще уточнюйте у операторів кол-центру, так як, знаєте, можливо, там у мене якась похибка буде, а там уже ви телефонуєте, там, знаєте, оператори кол-центру мають вже достовірну інформацію, ну і ви себе заміряли відпо-, відповідно, і сказали, зорієнтували, і вам теж порадили, який краще взяти розмір. Так, у нас залишається шість нагод, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень за костюмчик, за спортивний костюмчик, який можна носити на кожен день в задоволення. Ну що, а ми з задоволенням рухаємося далі.